Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була величезна закупка в АТБ і заходила в Аврору. Зараз покажу, що купила. Розпочну з Аврори, там у мене менше покупочок було. Заходила позаглядати щось для сина, купила йому ось такі наліпки, вивчаю фігури. Зараз покажу самі наліпочки. Ну і там, звісно, що картинки будуть, будемо з ним завдання виконувати. Одна така. І ось такі наліпки, де моя їжа. Теж треба буде виконувати завдання, яка тваринка що їсть. Ось такі наліпочки. Далі пластилін ще взяла, тісто для ліплення. У нас усі формочки все є, а ось такі блоки запасні купую. І купила на свято вже на Новий рік бенгальські вогні. Вони, до речі, на знижках зараз. Тут п'ять штук в упаковці, і я думаю, що вони такі величенькі. Для створення святкового настрою. Так, а далі покупочки за АТБ. Купила рибу хек, філе на шкірі. Зараз воно на знижках. Я показую і потім в морозилку відправлю, тому що воно вже трошки підтануло, поки я донесла. Дуже хороша вигідна ціна. І, до речі, я не поповнила картку АТБ, а з карткою АТБ іще вигідніше було б. Далі показую овочі, фрукти. Дві морквини взяла. Цибулі цього разу багатенько набрала, бо попереду теж приготування до свята потрібна буде цибуля. Ось так набрала. Тут у мене шість штук. Так, і картоплі взяла. Ну, це ще не на свято, тому що мені треба буде ще борщ варити, пюре я зібралась варити, тому мені картопля знадобиться так. Багатенько взяла, картопля вже подорожчала. Мандаринчиків набрала, багатенько цього разу вибрала, але до свята вони у нас теж не долежать, тому що з'їмо, треба буде ще купувати. Гранат величенький взяла один. Так, чотири банани, бо сьогодні у нас дуже хороші банани в АТБ були. Бурячок одну штуку, тому що на борщик треба. Я на Новий рік оселедець під шубою не буду готувати, мабуть, бо ми перед цим їли вже, і якось я наїлась, не хочеться мені. Перчинку теж на борщик. І взяла сьогодні до омлету на вечерю томати чері. Наче непогані були. Деякі закупки вже роблю до свята. Майонез купила, невеличку упаковку, тридцятивідсотковий, щедро він теж на знижках зараз. Це мені до салату «Цезар» потрібно буде, заправку буду робити. Але там буде не чисто майонез, ще буду дещо додавати, потім розкажу. Кетчуп купила, ось такий до шашлику, приправка, сорок два відсотки менше цукру, щось таке. Е, так, вперше купую цей кетчуп, не знаю, який він на смак. Упаковка дуже гарна у них.
Це теж на свято буде. Для борщика томатне пюре маленький кухар. Далі, із молочних продуктів для, для синочка купила сир кисломолочний, яготинське, без цукру. Далі масло, ось таке білоцерківське екстра, це без знижок. Хотіла взяти злагоду, здається, воно зараз на знижках, хороша ціна, там сорок дев'ять гривень. У нас все розібрали, немає його. І купила це вже до свят для тортиків вафельних, які я е, завжди на свята майже роблю. У мене на каналі є рецепт цього вафельного тортика. Все дуже просто, тому кому цікаво, подивіться в папці рецепти. Масло е, своя лінія сімдесят два відсотки. От якраз по пів пачки на один тортик, буду два робити. Так, і на тортик купила одразу згущене молоко. Своя лінія вже варене, дві баночки. Зараз теж на знижках. Ціна дуже вигідна, так воно п'ятдесят п'ять коштує гривень, а зараз по тридцять п'ять за баночку. Далі сир на знижках, теж може на свято поріжу потім кубиками. Виноград, горішки, сир буде дуже смачно. Теж знижечка хороша зараз. Молока одну упаковку, два з половиною відсотки жиру від своєї лінії купила. Так, і ось такий сир уже натертий, це джугас. Це на Цезар буде посипати зверху. Потрібен такий або пармезан, або ось такий джугас підходить, він такий твердий і тут уже натертий, дуже зручно буде. Далі шоколадки купила. Зараз дуже хороша вигідна ціна, майже вдвічі дешевше. Міленіум з мигдалем і з е, лісовим горіхом. Так, ось такі дві шоколадочки. Горішки взяла, не знаю, чи долежать до свята, кешю. Теж на знижечках зараз, ну, напевно, що ми з'їмо і треба буде докупити потім. Так, булочку українську, це завтра до сніданку. Полюбляємо тепер ось таку булочку з маслом робити. Купила ось таке печиво ще до кави Рошен, звичайнісіньке. Далі круасанчики Лігос, двісті десять грамів тут, це з шоколадом. Теж захотілося чогось смачненького до кави. Серветок взяла. Зараз хороша ціна на них, як не дивно, дуже рідко роблять зараз знижки на ці серветки. Тому я купила одразу дві упаковки. Косметичні сто п'ятдесят штук. Так, батон такий, який зазвичай беру, вершковий. Це від Цархліб. І купила пластівці вівсяні, теж потрібні були, дрібнозернові делюкс. Так, це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!